Невід'ємним елементом успішної судової реформи є дистанційне правосуддя. Як швидко воно може бути запроваджене? І які виклики стоять перед цим запровадженням?
Тут тільки можу погодитися з цією тезою, що дистанційне правосуддя – це важлива складова судової реформи. Я, ну, скажімо так, великий прихильник дистанційного правосуддя. До речі, окремі елементи ми вже маємо зараз цього дистанційного правосуддя. Про що я говорю? Про відеоконференції за допомогою власних технічних засобів. Тобто, коли учасник процесу може з свого телефону, з ноутбуку, з зручного йому місця взяти участь в судовому засіданні і не тратить час на дорогу до суду, на очікування і так далі. Це було прийнято ми його прийняли як виклик на ковід, в зв'язку з ковідними викликами. І от якщо ви слідкували за новинами, нещодавно було анонсовано, до речі, що Кабмін схвалив законопроект, який відміняє ковідні обмеження, які введені в законодавство. І під них попадає в тому числі от ця можливість брати участь з допомогою власних телефонів в судових засіданнях, ну, телефонів, гаджетів. І от ми ж слідкуємо за тим, як працюють закони, і от жодного нарікання на цю систему немає. Навпаки, всі говорять про те, що її треба було би гарно ввести на постійній основі. І ми прислухались до цього, і я зареєстрував відповідний законопроект, який регулює особливості провадження в умовах воєнного часу, судового провадження в цивільному процесі, в адміністративному і в господарському. І в цьому законопроекті пропонується якраз оцю можливість залишити на постійній основі, незалежно ні від ковідного часу, ні від воєнного часу, щоб дійсно люди могли брати участь в судових засіданнях дистанційно з власних пристроїв. Також в цьому законопроекті є додаткові елементи дистанційного правосуддя, пропонується ввести поки на час воєнного стану, але якщо вони зарекомендують нормально свою роботу, як це було з цими ж відеоконференціями з власних телефонів, то цілком можливо, що і в звичайному режимі це можна буде робити. Це про що я кажу, це про розширення можливостей для слухання справ, розгляду справ в письмовому провадженні, Коли оце таке своєрідне асинхронне дистанційне правосуддя, коли ви як зручно подаєте документи до суду, через ЄСІС це зробити взагалі можна без проблем, і матеріали відповідні, не їдете до суду, не чекаєте знову ж таки в залі, навіть в відеоконференції не берете участь, а судовий процес йде, і ви з судом, скажімо так, обмінюєтесь в письмовому режимі відповідними доказами, і суд може вас щось запитувати, ви йому надаєте і так далі. Це важливо під час війни. Чому? Тому що багато осіб виїхали з місць постійного проживання, багато осіб виїхали за кордон, і вони якраз через такі елементи дистанційного правосуддя зможуть мати доступ до української судової системи. І пропонується, до речі, про письмове провадження я говорив, воно не є виключно обов'язковим, воно лише це як можливість. Якщо ви бажаєте взяти участь все-таки в режимі відеоконференції чи прийти до суду, то ви це зможете зробити, вас заставити перейти в письмове провадження суд не зможе. А важливим є от якраз дистанційне правосуддя в умовах війни, в тому числі через безпеку учасників, в першу чергу, мабуть, для безпеки учасників. Не треба, знову ж таки, ну, нівелюється небезпека ракетних обстрілів, ви їдете до суду, там чекаєте. Економиться ваш час, ну, тому що ви знову ж таки не чекаєте, якщо засідання переривається через відсутність електрики чи ракетного обстрілу, ну, ви вимушені знову ще раз їхати до суду. Це все питання нівелюється і, ну, на моє переконання, воно лише допоможе у зручності відправлення правосуддя, як для учасників, в першу чергу для учасників, та й для суддів також.